Після народження Тіктоку мій конект з Інстаграмом значно скоротився, і, здається, платформа це відчула.
І правильно.
Пубертатні війська були мобілізовані, і цікавий контент почав штурмувати мої рекомендації. Чесно скажу, останніми роками я не
І тут в мене є що сказати. І тут в мене є що сказати. Це реально якогось хуя так і работає. Я не заходив в Інстаграм десь півроку, тобто він в мене був встановлений на телефоні, я в нього просто не заходив. Він мені був не цікавий, зараз він мені теж, в принципі, не сильно той цікавий, але в моїй житті щось помінялося. Заходжу кожен день, просто щоб поскролити історії. І то не всі, то що там в мене більшинство історій, які мені ні нахуй не цікаві. Но якраз у цей момент, коли я півроку не заходив в Інстаграм, я заходжу в Інсту, і я бачу просто це такий контент, який там заблюрений. Но не з дівчатами, блядь, а з конями якоюсь. І ви подумаєте, що це я такий, да, там гуглю кукіси оці всякі остаються, воно... Ніхуя. Я противник цього всього і залупи. Я, типа, максимальний противник цього всього говна. А Інстаграм чогось мені це показує. Якщо ви подумали, що я там посміявся, да, <laughs> коли ти заходиш і бачиш таке говно, ти з цього якраз таки випадеш. Ну, типа, я не лайкав, я просто почав униз дивитися, а в мене далі пішли рисі, блядь, ще якесь говно, ще якесь говно. І знаєте, коли це пропало? Через два тижні, коли я просто отак от скролив, типа, і мені між, типа, полуголеними дівчатами попадалися оце все все, типа, я лайкав якісь приколи і меми, або своїх, типа, знайомих, на кого я підписаний. І со временем воно мені перестало це все спамити. Оцим всім говном, про яке я казав раніше.
активний користувач цієї платформи. Та факт того, що інста у мене є, не зобов'язує мене там сидіти і тим паче щось публікувати.
Це просто...
Звісно, на моїй особистій сторінці є кілька фотографій, але оновлюються вони, дай Бог, раз на рік. Добре, що ви поки не знаєте про мій новий секретний аккаунт, бо довелося б і туди робити відео. Так ось, для мене, пересічного дурника з інтернетів,
Що вони всі такі гарні, ви що, охуєлі?
Інстаграм – це просто місце, де можна подивитися меми, глянути сторіс, як круто живуть твої друзі, і викласти свою нереально круту фотку, з якої обов'язково потім будеш крінжувати.
Це я?
Та чомусь найцінніша річ в моєму житті, ні, я не про це, я про ось це, в якийсь момент вона почала зникати, і їй на заміну прийшли вони. Жінки. Не подумайте, у мене жодних претензій до персонажів, які заспавнились з такими характеристиками.
Хм.
Але коли тільки з них будуються мої рекомендації, то дивитися в свій телефон я повинен з обережністю, бо далеко не кожна бабуся в автобусі оцінить мої рілси. Ви на каналі Окріп, і давайте зазирнемо в мої, а можливо і у ваші рекомендації
У мене таке на тіктокі на другому аккаунті. Типа, ну він в мене спеціально заведений, щоб я таки дивився.
інстаграму, і перевірте, чи не стоїть мама за вашою спиною.
Я на нього, кстати, зараз не заходжу.
Моя. Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз.
Підпишись на Окріпа.
Ну, навіть не знаю, з чого треба почати. Нагадую, це мій аккаунт, і перший рілс, який я маю побачити на думку алгоритмів, це не меми і навіть не круті едіти про машинки. Це коли він хотів хазяйновиту, а ти не зрозуміла. Мужики, пишіть в коментарі, для кого реально жиза. Думаю, нас хазяйновитих на каналі кілька тисяч точно набереться.
Хм. О, це я.
О, а подібні відео я вже впізнаю з перших кадрів. Вони створені
Отаке мені попадалось, я не лайкав, до речі. Це теж про мотоцикли, но мені, ну я таки не лайкав.
по формулі, що подобається чоловікам. Якщо байки і дівчата, об'єднуємо і граємось з модерацією контенту, бо я вам це, мабуть, показати не можу. Та, думаю, ви здогадуєтесь, що там все просвічується на достатньому рівні, рівно настільки, щоб отримувати лайки і відповідні коментарі.
Можливо, ти можеш приїхати до мене на мотоциклі, і ми поїдемо покататися. Хочу купити собі мотоцикл.
Як романтично з його боку. Я чисто випадково зайшов до нього на сторінку і знову ж таки випадково натиснув на його підписки. Провівши трьохсекундний аналіз, я зрозумів, що у цього кавалера рекомендації плюс-мінус, як і в мене, але він ще й підписується на них. Швидше за все, подібні коментарі адресовані не тільки нашому персонажу. І навіть нейродівчинка попала в цей список. Ми не засуджуємо, бо швидше за все через кілька років нейрошлюб стане реальністю. Це, звісно, все романтично, але повертаючись до відео про байк, мені більше сподобався мінімалізм від користувача Сісек тридцять п'ятнадцять. Ви, якщо зараз посміялися, знайте, що ви не праві, бо займаєтесь кібербулінгом. Людину реально звуть Ібрагім Сісек. Сподіваюсь, наголос правильний і аватарка справжня.
А.
Далі коментатори сильно креативністю не виділяються, тому давайте глянемо наступні рекомендації.
Це не кібербулінг.
Так, це відео я коментувати адекватно не зможу, бо подивіться, пише не по-нашому. Але слово лове я знаю, тому швидше за все тут щось про любов. Але чому їх четверо, я не роз... Е... Не переймайтесь, у мене як у кота дев'ять життів, тому можемо продовжувати.
<laughs> Нахуя нам це показав?
Тут маю попередити, далі підтема не для всіх, тому якщо вам менше п'ятдесяти, вимикайте це відео. Хто залишаються, думаю, ви осилите.
Даю тисячу, якщо у вас і лівчик, і трусики однакового кольору.
Якщо нема ні то, ні того.
А, ні, так не канає.
А, я вас знаю. В смислі ні?
Ну, у вас мало бути однакового кольору, а у вас немає його.
Нема.
Тут видно, що без, а там ж ми не знаємо.
І там треба показати.
Я не можу повірити на слово, але я думаю, що трусики є. Ні? Детектор. Да, в натурі нема, але... Як вас звати?
Не вдома. Даша. Ну, нема ні там, ні там. Що, що порівнювати?
Ні, чекайте, чекайте, Настя, дивіться, це так не канає.
Даша я, не Настя.
Даша.
Ми йдемо додому перевдягатися.
Да?
Через десять хвилин зустрінемось.
На цьому ж місці. Так. Супер, давайте.
Так, як би прокоментувати, щоб посидіти на всіх стільцях? Думаю, просто зайду в коментарі і лайкну Україну. Блін, юа, сила, любов, клас. Якщо чесно, у мене вже закінчуються внутрішні ресурси на генерацію креативу, але як добре, що коментарів тут достатньо.
Якщо трусики і ліфчик однакового кольору, даю тисячу.
А якщо нема ні того, ні того, то даєте ви мені.
Мені цікаво, цікаво, з кого цього персонажа, який написав коментарій, е, лайков. Ми можемо определити, з кого таких же самих долбоебов. чотириста сімдесят три.
Не подумайте, не всі тут на позитиві, є й протилежні обґрунтовані думки людей, які хотіли б висловити свою позицію.
Дякую. Дякую, Окріп. Ха.
Лярва.
Запитав в нашому Діскорді Окріп World, що підписники думають про
Коротко і ясно. Та ні, ну типа, тут більше запитання не до дівчини, на самом деле. Ну, ну не захотіла вона на Т Н Т, якого, яка нахуй разниця нам. А, запитання, типу... Що, блядь? Це ж можна було вирізати, або в принципі, типа, що то друге? Чого именно лифчик і труси? Чого там, допустим, если вы хотя бы раз в жизни красились в противоположный колір, то я вам даю тисячу, но ви должны це довести по фотке. Це більш оригінально звучить. Ну, в принципі, це понятно, чого лівчики труси, то щоб були такі дебіли писати коменти. Е, ну, як той прикол, да. Если у вас одного кольору, то я вам даю тисячу, а если у вас не то, не то, то ви мені даєте. Умора, блядь.
таку тему і в цілому наче підтримали. Чомусь саме хлопці. І чомусь в описі посилання на наш Діскорд. Я не знаю, як так. Нагадую в моїх Знаєте, що це далеко не одноразовий випадок підняття такої теми, нагадую в моїх рекомендаціях.
Ой-ой-ой.
І давайте вже дивитися щось новеньке, я думаю, далі не менш цікаві теми.
I asked for extra cream. Perfect.
О, блядь, я рыгаю нахуй. У, блядь. Мені така тема, в принципі, дуже мерзкая, блядь.
Ну і ось так, через Інстаграм я випадково дізнався про мікротренд серед акаунтів, які просувають, який шанс, що в них only... А, стовідсотковий акаунт на півмільйона рекламить те, що рекламить. Sorry, показувати вам це, очевидно, не буду. Навіть не просіть full скинути в наш телеграм, моя рука точно не підніметься. сто відсотків. Я тобі реально кажу, якщо зайти в описі, натиснути на посилання і зайти в наш телеграм, то там точно не буде прихованого контенту. Я тобі клянусь, реально. А далі у нас, ні, таке ми вже бачили.
Може...
О, нарешті щось адекватне. Дивіться, акаунт про творчість, малюють якісь картини.
Що це?
Досить симпатично, ще й пишуть на солов'їні і доставка по всьому світу, крім Росії і Білорусі. О, дивіться, навіть акції є. Розпродаю колекцію картин, намальованих жіночим статевим. Картини з відбитками, бо кожна намальована. Зачекайте, тобто, давайте всі разом зробимо вигляд, що цього моменту у відео не було.
І
Є, до речі, а, тип, який, типу, малює еротичні картини. Я дивився, типу, і там картини реально, ну, він сам їх від руки малює, типу, він малює їх пензликом, не статевими органами, типу, але з прикритими, ну, то есть, ну, еротичні картини. Не ню, а саме еротичні. То він реально дуже гарно малює, типа, і от я не пам'ятаю, чи він просив фотки, типа, саме, ну, саме в такому плані, щоб як, типа, перемалювати, ну, в свій стиль, то ж там стиль поняли. Я навіть не знаю, як він, <clears throat> як він називається. Типу, щось схоже на абстракціонізм, скажімо так. А, ні, напиздів. Який абстракціонізм? А, мінімал пензликом і, типу, з вираженням саме, на чому треба робити фокус. Тобто лице і прикриті місця.
підемо далі. Ага, так, так. Угу, угу, угу. Наступним мені попався ось цей рілс. На перший погляд,
Водитель думает, что мы едем в Киев по делам, мы, которые переебали пол Одессы, и едем за новой кровью.
звичайний rage bait, щоб коментатори писали свої коментарі і, відповідно, у рілса все було добре. В принципі, так і сталося. І так як я тут граюся в детектива, мені здалося, буде цікаво і прикольно, якщо я почну копати під цю дамочку. Ми ж не можемо оцінювати її тільки по одному рілсу, це ж не об'єктивно і неправильно, так? Мікроспойлер, весь аккаунт побудований на такій стратегії, і чогось кардинально нового я тут не побачив, крім посилання на Телеграм, де я і дізнався про кілька інтерв'ю на Ютубі. Думаю, як мінімум цього хлопця ви десь бачили.
Тютюн?
Навіть там вона встигла засвітитись. Цього, можливо, ви теж десь бачили. Наприклад, в крінжових нарізках Тіктоку і Інстаграму.
Не бачив.
Один з найуспішніших експертів з найуспішнішими порадами по бізнесу. Ні, я не про себе.
Може, і хорошо, що не бачив.
Я хоча б признаю, що я дурник в інтернетах і не беру з вас гроші за фінансові консультації, але лайк обов'язковий, sorry. Так ось, до теми про Онлік і його пряму представницю. Крім крінжових рілсів і тіктоків, є і невеличкий телеграм, де в основному копірки чужих постів, псевдоновини і моментами проскакують пропозиції типу «Девочки, есть вакансія удаленно». Сюди я, до речі, попав через перехідник, де є посилання на канал з такою ось назвою, але, на жаль, мене туди не прийняли. Не зможу вам показати заблюрений екран. Гей, сподіваюсь, ви не почали плакати, бо мій запит все ж таки прийняли, і я дещо розчарований. Там просто кружечки з... ну, гляньте самі.
Блин, я написала, короче, трем людям за подкаст, чтоб я к ним пришла, мне никто не ответил. Я еб... Мне не ответить, что, блин?
Мне и не ответить? Это им нужно, чтоб я к ним пришла, а не мне прийти к
Если мені написали, тоже сказав, мені або проігнорив би, або такі, та ні, ну я нахуй. Я лучше дальше буду я хуйню, блядь, на твічі.
Ну, если это какая-то супер, типа, подкасты были бы, типа, я бы еще поняла, но, типа, какие-то ноунеймовские. Ой, это просто не для меня, понимаешь? Типа, мне, ну, мне нужен другой уровень. Там не отвечают, а вот эти какие-то ноунеймовские, они очень стрейтовские, не понимают, не понимают, что теряют. Не понимают, какая
Наоборот, зараз те, що говорить ця е, людина, не слухає. Ноунейми, здебільшого, вони найбільш андеграундні, найбільш трушні.
звезда им пишет, поэтому они просто не готовы выдержать мою харизму, мой шарм, мой юмор.
Да все, завали свой.
По хронології постів попереднього каналу можемо зрозуміти, що до цього інстаграм-аккаунту було ще досить багато інших, які банально блокувались платформою. Думаю, шанси втратити і цей
Почему так расцвела? Потому что переебала пол Одессы, еду жарить Париж. М. Кому це там нахуй треба? Які запитання?
досить великі. Так, щоб дізнатися людину поближче, я знайшов тільки один великий пост, де, увага, мені довелося витратити дві хвилини, щоб прочитати стільки букв. Подивіться, на які жертви я йду заради вас. Можна і лайк поставити, і комент написати.
Вже поставив.
З прочитаного у нас тут душевна історія про особистісний розвиток, зміну пріоритетів в плані того, що після медійного підйому, нагадую, медійний підйом – це шість подкастів на чужих каналах, прийшло розуміння, що відбулась еволюція, так, прямо як в грі Спор, пам'ятайте цей прекрасний момент, коли мізки ростуть.
Комент теж напиши. А, поки там оце все воно напише.
І,
В мене марафон по спорт скоро должен бути. Це якого хуя? Сердечко на. А, де ці дебільні сердечки? О, можна так. Надо було. Спонсорську форму. І тут такі, і тут такі. А де сердечко? На.
і наша героїня, давайте я процитую з перекладом для вас, і приходить усвідомлення, що мої знання далеко не просто типовий вебкам, а саме про енергію, на яку йдуть люди, жіночу привабливість і магнетизм, що чоловіки самі готові нести
Диви, диви, спеціально залишив. Щоб ми вели, щоб ми це слухали.
мені гроші і робити нічого не потрібно. Така ось думка з'явилась. Засуджувати не можу, вибачте, моя енергія не дозволяє зробити так, щоб чоловіки самі несли мені гроші. Якщо після такої відвертості можна подумати, що все з вебкамом можна зав'язувати і відкривати інфокурси, то ви праві тільки наполовину, бо тут використовується стратегія завжди відкритих дверей за спиною.
І те, і те, да?
Чи планую я повертатись на стріми, чіткої відповіді я не можу дати, тому що я сама не знаю, що від себе чекати завтра.
Смішний смайлик. Тому слідкуйте за моїм новим інстаграмом, скоро буде багато цікавого. Можливо, реально було щось цікаве, але точно не цікавіше, як сторіс, на який, очевидно, фанатка Мелстроя вражена його увагою до своєї персони.
Подписчики, просыпаюсь и вижу вот такой прикол. Думаю, что сплю. Захожу, а это реально меня лайкнул сам Меллстрой. Я, конечно, понимаю, что мне в двадцать втором году дарил цветы в Дубай. Но, мальчик, да мы же были вместе. <laughs> Признавайся, а то лайкает, смотрит, хочет и молчит.
Потім ідуть квіти і пост типу «Лайки і квіти вже були, коли побачення». В реальності усієї цієї історії можна сумніватися, бо остання сторіс – це арбітраж на Телеграм, але думаю, крапку в описі цієї людини ми вже можемо ставити. Підсумувавши всі історії, можу тільки запитанням до вас, які думки з'являються саме в вашій голові, бо зі своєю я дружу і сам для себе роблю висновок, що у всіх людей свої поняття та цінності. Хтось стане баристою, бо цікавиться кавовою справою, хтось тащиться від байків і швидкої їзди, а хтось з гордістю буде писати в своєму рільсі «Я в розділі лучше на П Х», хоча насправді тимчасово у відставці звичайна вебкам-модель. Пам'ятайте, що у Окріпа є
Моя думка, що я не розумію, якого хуя це продвигається. Чесно вам скажу. Тобто, якщо воно попадається, значить воно продвигається. Якщо воно продвигається, значить це люди якось реагують на це. Коли ваш відос де-то запост, ну, ви запостили свій відос десь, його платформа сама продвине, типу, покаже людям там деякому ограниченому количеству, да. Якщо це ограничене количество людей почне якось реагувати, коменти, лайки і тому подобне, платформа буде це далі продвигати. Якого хуя оце ограничене, да, оця бульбашка? Чого вона на це реагує? Скіпайте. Ви подивилися чуть-чуть, вам не сподобалось. Все, скіп. Скіп. Да, є самоцвіти серед цього всього, но вони не будуть, блядь, сракою світить. І там же ж все видно по цим поверхнім плашкам, що хто де кого переїбав. Ви що, ви все смієте? Затримайте, якщо в тіктокі затримайте, не цікавить. Причина, чого не цікавить, бо говно повне, блядь. І все, і далі. І воно буде меншим количеством попадатися, і менша кількість буде це лайкати. І менша кількість отакого говна буде продвигатися.